Добрий день! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас на огляді кембрик для підв'язки рослин під назвою Agrario. Agrario – це новий бренд на території України. Це товари для садівництва, які виготовляються нами, компанією Гарден Тулз Україна або нашими партнерами спеціально під наші потреби. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Кембрики Аграріо – це кембрики чорного, переважно чорного, або іноді ми виготовляємо зеленого кольору. Кембрики виготовлені з ПВХ і виготовлені вони за дуже високою якістю, за високими стандартами. Для того, щоб досягти цієї якості, ми відбирали спеціально зразки кембриків, які виготовляються в Італії, які виготовляються і продаються в Голландії, в Німеччині, привозили це в Україну, віддавали на аналіз. І нашим партнерам було розроблено спеціальну рецептуру, яка дозволяє досягти найкращої якості і найкращих характеристик кембриків для підв'язки рослин. Упаковані ці кембрики можуть бути наступним чином. Це може бути така от 5-кілограмова намотка, яку зручно використовувати, якщо ви працюєте на причепах. Ось таким чином це виглядає. Наступний варіант упаковки – це є отакі от бухти по 1 кілограму. Бухти запаковані в сітку. І перевага такого використання власне бухт в тому, що можна зачепити або сітку на ремінь, або використати спеціальну сумку для кембрика і тримати її на поясі. Якщо правильно витягнути кембрик зсередини, це важливо, завжди витягуємо кембрик зсередини, якщо він знаходиться в такій сітці. Витягуючи його, він ніколи не розплутається, не переплететься і бухта не буде розмотуватись. Використання кембрика в таких от бухтах є максимально зручним. Практично всі кембрики комплектуються спеціальними етикетками, на яких зазначено виробник, розмір цього кембрика. В даному випадку це 3-мм кембрик, діаметр зовнішній 3 мм, внутрішній діаметр 2 мм, вага, довжина в бухті, з чого він зроблений, а також морозостійкість цього кембрика. Морозостійкість цього кембрика мінус 25 градусів. Це є стандарт для європейського кембрика. Насправді ми перевіряли його і при нижчих температурах, він зберігає цілком свою еластичність. Також кембрик Аграріо ми виготовляємо нарізкою. Це відрізки по 35 см, так само упаковані по 1 кг. В розмірній лінійці кембриків, які ми виготовляємо, є найменший кембрик 3 мм, трошки більший 4 мм, ще більший 5 мм, 6 мм і 7 мм. Якщо ми намотаємо ці кембрики на рослину, ми бачимо, яким чином він лягає. Тобто це 3 мм, 4, 5, 6 і 7. Те, як прилягає кембрик до рослини, це є дуже важлива його характеристика, тобто він повинен добре сплощуватись і бути плоским, коли він притискається до рослини. Дешеві кембрики, які продають багато українських виробників, це є звичайна ПВХ-трубка, яка категорично не підходить для нормальної підв'язки рослин. Вона є досить щільною і замість того, щоб лягти плоско отак от на рослину, як я вам показую, вона зберігає пружність і починає перерізати рослину. Іншою важливою характеристикою, яку можна візуально оцінити на перший погляд, це є те, що вони матові, чорні, але матові, не глянцеві. А з практичної точки зору поверхня кембрика є досить шершавою, тобто це дуже важливо. Тобто кембрик, коли ми зав'язуємо його довкола рослини, досить добре чіпляється сам за себе. Тобто, зав'язавши на один чи два вузли, ми маємо абсолютно надійне з'єднання. Можна використовувати при правильній намотці кембрик, навіть не зав'язуючи його на вузол, він буде сам за себе триматися. Дешеві кембрики, звичайна ПВХ-трубка, яку дуже часто продають, вони є глянцеві, вони є гладкі, і кембрик сам до себе не чіпляється. Здавалось би, але це є дуже важлива характеристика кембрика, оця цупкість його і властивість чіплятися самого за себе, на яку в першу чергу звертали нам увагу німці, які консультували нас під час виготовлення рецептури цього кембрика. Наступний дуже важливий параметр кембрика для рослин – це те, як він розтягується і як він стягується після цього. Ці кембрики володіють дуже гарними характеристиками по розтягуванню, тобто є так званий параметр коефіцієнт розтягування до розриву. Для стандартного італійського кембрика, для прикладу, коефіцієнт розтягування до моменту розриву складає 350%. Тобто, якщо ми візьмемо 10-сантиметровий відрізок кембрику і розтягнемо його до 35 см, він не повинен порватися. Це є стандарт нормального італійського кембрика. Наші ж кембрики мають коефіцієнт розтягування, тобто 10-сантиметровий відрізок можна розтягнути до 50 см до розриву. Кембрики Аграріо є міцніші за стандартні італійські кембрики. Наступний важливий параметр кембрика – це його стягування. Якщо ми візьмемо кембрик Аграріо і розтягнемо його вдвічі, тобто візьмемо, наприклад, 10 см, розтягнемо його до 20 см, відпустимо, цей відрізок стягнеться назад не повністю, а буде довжиною 12 см. Тобто при розтягуванні вдвічі, в подальшому при відсутності зусилля, кембрик збільшується на 20%. Можна перевірити це досить просто. Ми беремо лінійку. 0 на цій лінійці, на жаль, починається не спочатку, але не страшно, я притримую пальцем тут. Беремо 10 см кембрику і міцно тримаємо його. Розтягуємо його до 20 см. Відпускаємо і дивимось, ми бачимо, що кембрик стягується. І ось там, де я пальцями тримаю, приблизно 12 см, які ми отримали. Дешеві кембрики, переважно українські, або не здатні розтягнутися в 3-4 рази, так як це може цей кембрик. А якщо розтягуються, дуже часто вони не повертаються до попереднього положення. Для того, щоб перевірити коефіцієнт розтягування кембрика, ми беремо лінійку, затискаємо струбциною один кінчик кембрика на відмітці 0. Я намотую 5 см, бачимо, що я тримаю край на 5 см на палець і тягнемо його. Дивимося, в який момент він порветься. Так, ми отримали приблизно 25 см. Давайте перевіримо ще раз.
От ми маємо 25 см, він ще тримається. 30 см. Порвався. Ми регулярно тестуємо наші кембрики і можу вам впевнено сказати, що коефіцієнт розтягування до моменту розриву в них 500%. І нарешті останнім важливим параметром для оцінки якості кембрика є те, яке навантаження він витримує до моменту розриву. На виробництві цей параметр постійно так само тестується спеціальним динамометром. На практиці ви можете взяти кембрик, декілька разів його прив'язати до ваги або прив'язати до нього певні стандартні ваги, які ви знаєте, і перевірити, наскільки цей кембрик може або не може витримати це навантаження. Для кембриків Аграріо цей параметр є досить високий, він є на рівні тих кембриків, які використовуються німцями або голландцями, на рівні суперекстра кембриків, які виготовляються в Італії. Для кембрика 3 мм максимальне навантаження на розрив складає 7 кг, 4 мм – 8,5 кг, 5 мм – 10,5 кг, 6 мм – 12,5 кг і 7 мм – 15 кг. Отже, в цьому ролику я вас познайомив з кембриком для підв'язки рослин під брендом Agrario, який виготовляємо ми з нашим партнером. Цей кембрик ви можете придбати в ТЗОВ Гарден Тулз Україна, в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!